Один із основних способів знизити травматизм – автоматизація більшості процесів. Яскравий приклад – завод «АТОНМАШ» на Хмельниччині, що випускає побутову теплотехніку. Завдяки оновленню обладнання на підприємстві вже п'ять років немає нещасних випадків.
Ми придбали за цей період цілі лінії розкрою металу, придбали роботи по зварці деталі корпусів. Вони нам варять, ну, будемо казати, дві деталі, але в дуже масовій кількості, бо це дійсно така кількість деталей в ручному режимі дуже важко варити.
Ці роботи дозволили вивести людей зі шкідливих умов праці та скоротити кількість робочих місць. Також на підприємстві повністю автоматизували систему фарбування виробів. Завдяки ній працівники не вдихають шкідливих випарів фарби, тому скоротився і ризик виникнення профзахворювань. Окрім того, придбали два новітні агрегати для проведення штампувальних робіт. Майже всі функції вони виконують самостійно. Оператор лише задає необхідні команди.
Руки можуть попадати в робочу зону, де опускається пуансонна матриця. Тобто це удар, прес. Попали. Часом і люди самі е, порушують, щоб швидше зробити деталь. Пінцетом доставати треба детальку. Він лізе, щоб швидше рукою. Він може придавити. Були такі випадки, але зараз у нас як намного зменшили, щоб не було.
До запровадження новітніх технологій люди травмувалися набагато частіше. Зокрема, постраждав і Віктор Якович.
У дві тисячі п'ятому році працював старшим майстром на виробництві, в виробничому цеху, отримав травму, проникаючу поранення лівого ока. Значить, в місті Одесі було в клініці Філатова проведено, значить, три операції.
Врятувати око чоловікові допоміг фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Повністю оплатив дорогі операції та компенсував кошти на медикаменти. Окрім того, Віктору Яковичу допомагають проходити планове лікування, бо він працював за трудовою книжкою і розслідування підтвердило, що травма сталася саме на підприємстві.
В разі необхідності для проведення йому планового лікування він звертається до лікуючого лікаря, який за погодженням з лікарсько-консультативною комісією йому дають направлення для планового лікування, і фонд відшкодовує цю вартість, вартість приїзду та вартість цього лікування.
Одразу після отримання травми чоловікові також призначили одноразову виплату. Зараз щомісяця компенсують частину втраченого заробітку.
Щороку проводиться підвищення виплати, і приблизно від того часу, коли я першу отримав, десь на сьогодні на гривню триста вона збільшена.
Завдяки тому, що чоловікові своєчасно надали необхідну допомогу, він зміг відновити здоров'я та повернутися на роботу.